І що? І подивися, Б З, получається, фактично вкатив один. А Чіфтейн не захотів йому допомагати. Ну, напевно, мені здається, о, дивися, знов десь знайшов зону. Ах ти, зараза така. Знайшов десь, напевно, в щічку башти, та? Чи в нижній броньовий листочок. Ну, що хотілося би сказати, чому Чіфтейн, напевно, не вкатив на допомогу Б З, Б З, напевно, надіявся на допомогу. А, та бо тому що ще раз е, е, скажу те, що сказав, бо на початку в нього немає альтернативи по снарядах, в нього немає кумуля, в нього немає підкалібера, в нього хеш, який всього лиш навсього вроді, якщо мені не зраджує пам'ять, пробиває всього лиш навсього двісті міліметрів броні. Ну, бляха, ти скажеш, на якісь двісті міліметрів хеш. Ну це ж прекрасно. Ну так, але, блін, якщо попадаються ось такі мастодонти, як Мауси, Є сотки і так далі, тому подібні, і сьомі, ну ви зрозуміли. Мінотаврики, коротше, довго можна перераховувати, це трошечки стає е, е, складна ситуація. Навіть ось як такий, навіть ось такий, як Фош, їхній ворожбинський, який підставляє свій борт, ми ще їм раз, вже дамо другий раз. Ну. Дамо другий раз чи ні? Другий разочок ви. Еп, на получай, бляха, бечера.